До першого липня наступного року українці повинні створити об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Фахівці радять робити це вже, а не чекати до останнього моменту. Втім, зареєструвати О С Б Б – це ще не означає вирішити усі проблеми. В деяких випадках вони лише починаються. Про одну з таких ситуацій сюжет Павла Мельничука.
Його не пускають навіть до підвалу. У цьому будинку, що на вулиці Дубнівській, сімдесят дев'ять у Луцьку, розгорнулась справжня комунальна війна. Мешканці розділились порівну – одні за, інші проти. Причина – створення О С Б Б, а точніше його керівник. Цього чоловіка звати Микола Скіц. Нещодавно він створив об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. З його слів, для цього зібрав необхідну кількість голосів мешканців. Вже й почав планувати, що варто зробити у першу чергу.
Тут не будинок, а тут сарай. Всі хочуть працювати далі з Гарбарчуком, начальником ЖЕКа номер сім. Людина, яка бере гроші, люди не знають, сім тисяч в місяць, це вісімдесят чотири в рік, нічого не робиться, під стіни обвалюються. Я звертався не раз до Гарбарчука про ремонти, він ні в яку. Я зайшов в підвал, каналізаційні труби запхані тряпками, пластиковими пляшками, бутилками. Весь підвал, комірки розвалені, електрики в підвалі немає. Гляньте на вікна, які вікна. Вікна вже десятки років не фарбовані, засклені в одне скло, енергозбереження ніякого. Труби в підвалах, труби розірвані, ржавчі, їх треба міняти повністю і ізолювати. Я створив О С Б і планую, кажу, перш за все, створи-, зробити теплолічильник. Люди прямо обозлені на мене.
Технічним станом будинку і тим, як надаються комунальні послуги, люди також незадоволені.
Я живу тут п'ятнадцять років. За п'ятнадцять років це мільйон гривень. Я не бачу цих коштів. Вікна ліплять зі старого, з тих вікон, що ми викидаємо рами, вставляють, ліплять там і списують, що це вони роблять нове. Криші протікають, криші ремонтують за свої всі кошти. Вони не пишуть нам, що вони роблять, труять миші, ніяких мишей вони не, не труять, тому що тут котів дуже повно. Прибирають площадки неналежним чином, дах не ремонтують, вікна не ремонтували сто років, сквозняк по будинку гуляє. А під'їзди, які загаджені, то взагалі немає слів.
Як з'ясувалося, про те, що в будинку створене і вже офіційно зареєстроване О С Б Б, знали не всі його мешканці. Їх обурило те, що рішення прийняли без їхньої згоди.
Буде його сантехнік, буде його електрик. Чого? В ЖЕКові теж є свій сантехнік, свій електрик, який може приїхати і серед ночі, і коли треба, тоді він зможе приїхати. Для чого міняти зараз щось? Міняти на... Ми не знаємо цього чоловіка. Ми не знаємо взагалі, от я його бачу другий раз за чотири роки. Перші збори в нас проходили отам в кінці нашого будинку, було пару чоловік, оце тоді чотири роки тому. Все. На цьому от більше в нас мови про О С Б Б ніколи не було за чотири роки.
Люди кажуть, вони не проти створення О С Б Б в будинку. Питання, хто його очолюватиме. Розповідають, вже й зібрали підписи проти Миколи Скіца.
п'ятдесят три людини ми назбирали. А де він взяв сорок сім, я не знаю. п'ятдесят три. А є ще такі, що утрималися, є що квартиранти проживають. Що хазяїв немає і не знали, де їх знайти. Ми.
І з цими підписами що ви робили? Куди зверталися?
Ми віддали ЖЕКу, і ЖЕК завіз в міську раду. Ми поки що побудемо з ЖЕКом.
Поки ЖЕК не приватний, якби, да, треба пошукати нормальну людину.
Поки не знайдемо нормальну нам людину. Ця людина нам довір'я ні. Ми вчора їздили. Їздили, обійшли шість під'їздів, Рівненська сто одинадцять. Всі люди проти нього.
Ми не проти створення О С Б Б, але ми проти того, щоб ця людина була якби головою О С Б Б. Він збирав збори, моя мама пішла на збори. Я тоді, це було два роки назад, він вже два роки, тобто це О С Б Б хоче створити. Два роки назад він збирав збори, пішла моя мама, почала задавати йому питання, які дійсно, що він буде робити. Він взагалі їй сказав, що ви стара, ви нічого не розбираєтесь. Тобто нахамив.
Однак така позиція не у всіх мешканців. Чимало людей підтримують нового голову, кажуть, що за нього віддали свої голоси. Мовляв, чоловіка знають давно, а причин йому не довіряти не бачать.
Я з ним пропрацювала в інституті п'ятнадцять років. Я його, може, хто не знає, бо тут нас дуже багато помінялося. Я цю людину знаю дуже добре. Я йому довіряю. Тим більше він зібрав дуже багато, сорок сім, ну більша половина, і оформив документи, все. Це його право. І наш людей його вибрали. Ну люди просто зараз всі на роботі. Я пенсіонерка, то я вийшла.
Попри те, що думки мешканців розділилися щодо голови об'єднання, люди розуміють, що управління будинком потрібно брати у власні руки.
Давайте тако, не хочете його, хай буде другий, хай буде хтось другий, наприклад. Але ці гроші наші, ну, підуть неізвісно куди. І все.
Це я людям кажу, я всім казав, не хочете мене зараз. Ос Б вже створено, документи є, статутні, зареєстровані, все на законних основах. Будь ласка, попрацює рік, півроку, побачите мою діяльність, перевиберете мене, нема питань. Але, будь ласка, знайдіть достойну людину.
Зі слів Миколи Скіца, директор Ж К П номер сім Микола Гарбарчук відмовився передавати йому як керівнику О С Б Б документи прийому передачі будинку.
Начальник сьомого ЖЕКа боїться цього, тому що це його чекає. В нього документів немає, план земельної ділянки для приватизації прибудинкової території в нього немає. І нам, і нам прийдеться тоді вимагати з М Ж К за гроші, що він зробив. Отака, чи що він, ЖЕК всі сили спрямовані на те, щоб я не був.
У Ж К П номер сім цю ситуацію нам не прокоментували. Роз'яснити її ми попросили фахівців.
Є порядок передачі, є акт прийомку передачі, щось не влаштовує одну сторону, щось не влаштовує другу сторону, це перше. А по-друге, закон говорить, що передача може здійснюватися на протязі трьох місяців. Ну, то які питання пана Скіца можуть бути до директора Ж К П номер сім? Я навіть не знаю, чи він ще офіційно звернувся щодо передачі документації. Зазвичай у нас як відбувається? Тобто створюється нове об'єднання, там голова чи члени правління О С Б Б приходять до балансоутримувача чи там надавача послуг і дивляться там тарифи, що використано, які кошти куди пішли, ще залишок. Тобто, ну, ці всі нюанси якраз місяць-два узгоджують.
Житлово-комунальне підприємство має передати технічну документацію не більше, ніж три місяці тримати, хоча в цей час мешканці О С Б Б має право здійснювати самоуправління. Це не передача будинку, це передача технічної документації. З моменту створення О С Б Б люди вправі приймати рішення своїм майном, бо вони власники. Якщо немає технічної документації, то в законі чітко написано, що попередній балансоутримувач за свій кошт має виготовити цю технічну документацію не більше, ніж за півроку.
Як зауважив Петро Лавренюк, мешканцям не обов'язково збирати підписи і звертатись до різних інстанцій, аби змінити голову свого О С Б Б.
Мешканці не вибирають голову правління, мешканці вибирають правління і ревізійну комісію. А голову правління вибирає саме правління. Тому, якщо є якісь питання до діяльності новоствореного О С Б Б, то людям треба просто або змінити правління, і це дуже просто перебирається, або правління має перейти і висловити якісь претензії, от, щоб якісь там отримати пояснення. Але якщо це було здійснено, витримана вся процедура закону, то я не бачу тут ніяких жодних підстав для житлово-комунального підприємства здійснювати перешкоди в господарюванні.
Альтернативи створенню О С Б Б немає, а відмова від нього – це дорога в нікуди. У випадку будинку на Дубнівській всі законні підстави для ефективного господарювання у мешканців є. Тим більше, що об'єднання вже офіційно зареєстроване. Якщо ж, на їх думку, при обранні голови правління були порушення законодавства, фахівці радять звертатися до суду.